Я є прихильником свободи слова. Мені може не подобатись те, що відбувається на програмі, але я віддам життя за те, щоб вона була.
Сегодня Нацрада вынесла каналу сто двенадцать Украина третье предупреждение.
Після переслідувань телеканалу сто дванадцять
Теперь наш канал в любой момент может пропасть с ваших экранов.
і Савіка Шустера
Нам существовать осталось несколько недель.
Нацрада з питань телебачення та радіомовлення винесла попередження нам, телеканалу NewsOne,
Власть угрожает всем.
За те, що ми, вдумайтеся, дали відбивку «політична реклама» перед політичною рекламою. Тобто ми, по суті, назвали біле білим, а чорне чорним.
Вітаю вас в новинній студії телеканалу NewsOne. Час повідомити вам найактуальнішу інформацію на цей час.
Насправді, Нацраді потрібен був тільки привід для того, щоб почати залякувати наших співробітників і підпорядкувати наш канал адміністрації президента та її інструкціям щодо висвітлення тих чи інших подій. Ми вірили в Нацраду, яка допомагає розвиватися українському ТВ. Сьогоднішня Нацрада займається геноцидом українського телебачення. NewsOne. Ми вас не боїмося. Чуєте?